Всім привіт! Пробігли ми і цю весну, завтра літо. Три зими я опалювала теплицю, тримали маточні кущі вегетативних квітів, щоб живцювати, розмножувати. Перший рік багато ми виростили, все продалося. На другий рік багато виростили, тому що є можливість в такій теплиці виростити велику кількість квітів. Продалася більша половина, менша половина не продалася. Цей рік трішки всього вирощувала, не побагато, тому що ж доглядаєш, доглядаєш, а потім його треба десь дівати. Немає ринку збуту великого. Добре, що все продалося, але фактично ми вийшли в нуль. Оце зимове опалення забрало весь прибуток. Тому на той рік я хочу якось так, щоб не всю зиму опалювати теплицю. У мене є у хаті полички з підсвіткою. І ще цей рік я дуже багато тримала цих маточних кущів, вони не потрібні, третьої частини було б достатньо. Актуальна була віста Бабелгам, оця рожева віста, яка винослива до посухи, до поганої погоди. Коли дощ пройде, вона стряхнула дощ із себе і далі квітне. Алісум Snow Princess. У тому році поганенько його купували, але тепер уже всі про нього знають, весь продався. І також актуальна була вербена червона. Всім її хотілося, бо вони розростаються кущі до метра в діаметрі. Хто висаджує ж в землю. Оце я залишила в горщику, щоб подивитися, як вона з діхондрою буде жити. Буде їй тут, звичайно, тяжко, піддобрюватиму, триматиму якнайдовше. Цікаво, стільки вона може прожити у горщику. Була у мене бакопа дрібноцвіткова, багато куди я її підсаджувала. У TikTok побачила, що гарна композиція пеларгонія і, і бакопа дрібноцвіткова. Оце пеларгонія Каліопа Ред. Так її всі розхвалювали, а вона не дуже продавалася. Можливо, вже її купили, хто хотів. Взагалі бакопи в мене було чотири кольори. Голуба, біла крупноквіткова, рожева і оця біла дрібноцвіткова. І добре, що я залишила хоч один кущик, а то б довелося йти до покупців просить собі живця. Я багато у які композиції підсаджувала бакопу, робила усе, що мені придумалося. І декілька кольорів, і діхондру кудись висаджувала, все воно попродавалося, результат потім, можливо, мені хтось скаже. Оця бакопа дрібноцвіткова дуже агресивна. Її треба висаджувати лише з сильними петуніями. Якщо слабка петунія, що й сама рости не хоче, тоді залишається сама бакопа. Петунія десь дівається, жовкне, забиває вона її.
І ще можна вирощувати квіти, яким не потрібна опалювальна теплиця. Багаторічна гвоздика, більш за все, що тут Оскар і Супер-Трупер. А я, але я не знаю, де які, купувала без назви, просто по кольорах. Вони самі виносливі. На одному місці зараз оця гвоздика росте третій рік. На зиму обов'язково треба одрізати квіти, щоб вона не квітла взимку. Бо вона така, якщо тепла осінь, то квітнутиме й до морозів, а потім погано перезимовує. Трішки замульчовувала я її перегноєм, влітку видаляю те, що відквітло, і бажано не квіточку відірвати, а отам внизу гілочку. Тоді вона не розлягатиметься кущ, а так пасинок буде рости, де відрізали, і буде вона гарно жити. Оце новенькі взяла. Ще не знаю, як вони зимуватимуть, бо зимували в теплиці. Живцювала я їх кінець вересня, жовтень. Тримала в неопалювальній частині теплиці, так що можна і такими гвоздичками займатися. Тільки ж вона багаторічна, і в село вже дуже багато ми їх продали, то, можливо, на той рік уже ніхто й не куплятиме. В тому році просили в мене квіти, щоб вони могли рости в горщиках. Я придбала калібрахоа. Отут вони в мене ростуть у кориті, земля із лісовою соснового лісу, кислу землю любить калібрахоа. Коли висаджувала, додавала фертірут і додавала підкислювач у воду. Зараз квіти розростаються, ще тільки розпочалися теплі ночі. Ніякі квіти не люблять холодні ночі і приморозки. Коли були приморозки, я їх навіть прикривала. В догляді за калібрахоа потрібно підкислювати воду, якщо у вас лужна. Тільки цей рік я розмножила калібрахоа, всі приходили і просили квіти, які можна посадити в землю. Важко вгадати асортимент, який потрібний для продажу. Оці квіти, вони сильні, живуть в землі, але в нас не люблять велику квітку. Коли пройде дощ, воно таке порвате. Для себе висадила. Ще коли тримаємо в хаті під підсвіткою петунії, вони тоді погано приживляються, живцюються. Треба добрива знати, які давати. Безазотне, не поливати дуже. Там своя технологія. Але в мене буде можливість вийти в теплицю, загартувати днів за десять до того, як я буду живцювати. Буду старатися зберегти вісту, алісум, вербену. І ще купила нові кольори вербени. Я завжди навесні купую нові квіти. Дивлюся, як вони влітку живуть. Хто слабкий, того й не живцює. Та воно, мабуть, до осені й не доживе. Отакий колір якийсь. Не дуже гарно було запаковано, тому я й не люблю оці пересилки почтові. Якщо гарно пакувати, багато часу займає. А якщо швидко накидать, то погано доходить.
Червона ампельна, тому що вона не вгору росте, а стелиться. Отака фіолетова, і видно, що рослини є сильні, а є недужі. Так як у петунії віста сама сильна, так буває і між вербенами. Оця синя, я б сказала, дуже сильні рослини. І листя зелене, і вони усі прийшли по декілька штук одного кольору, то всі живі. Вербена різнокольорова вигоріла. Ось така прийшла. Оце слабка, видно, що не дуже вона розростається. Біла, сильна, росте вгору. Із вегетативних петуній не всі я залишала, які розмножувала, і на той рік ще зменшу. Оце шкідник звичайний. Злізь, ти в мене на пеларгонії сидиш. Єврочередок був. Свої пеларгонії я висадила з горщиками. Хочу забрати їх потім у хату чи в теплицю. Маточні ось висадила і без горщиків. Так легше доглядати, тільки треба буде до приморозків взяти живець. Не тоді, коли вже приморозок буде. Пеларгонії королівські розібрали. Оцю розебудну розібрали. Це вона припеклась на сонці. Може, їх і не висаджують так на, на прямі сонячні промені. Ті, що залишилися пеларгонії з півлітрових стаканів, попересаджувала у трилітрові, чотирилітрові горщики є. Куплені, земля була, тому не стала викидати зараз, можна ж пізніше викинути. Гіркий кімнатний перець, декоративний, висівала п'ятнадцятого грудня, носилася з ним, носилася. Ще ось і в такі горщики пересадила не дуже, він популярний, мабуть. Діхондри багато розсади в півлітрових горщиках продала, висаджувала ж по три рослини і от так ще й в трилітровий чи чотири садила, декілька продали, а це наростає. Воно довго отут обплітає, а потім швидше росте. Була діхондра з пеларгонією, то швидко продалась, так я й сюди підсадила. Свої маточні кущі вербени висадила в колеса. Була у мене червона, рожева із лобелією. Лобелія теж вегетативна. І не треба її було багато тримати, як маточні кущі, тому що вона тільки для композицій. Дуже мало продалося окремо. Біденс. Яскраві виносливі квіти, не бояться приморозків. У мене було три кольори із такими червоними прожилками, трішки махрова, а третій біденс, така маленька ромашечка, найслабші кущі, але дали найбільше живця. Тут два кольори вербени фіолетова і така віночком фіолетова. Оця дуже гарна, але слабкі рослини. Лобелію в композицію. І вербена така була яскраво рожева.
І ще буває алісум фіолетовий, теж вегетативний. Оце такий кущик завбільшкий, не набагато більший він виростає за літо. Не такий, як Snow Princess. Пеларгонії старалася по одному кущику все-таки собі залишити. Оце висадила сюди, у корзину. А ця корзина у мене зимувала взимку в теплиці. Чашка з блюдцем ніяк не розквітне, другий рік росте, і хтось там гніздечко он вимостив на чашки з блюдцем. Висадила еустому, вперше її вирощую, висівала п'ятнадцятого грудня. Вона любить підвищені, незаболочені сонячні місця. Розкопала її клумбу, посадила до неї ще і діхондру, теж небагато залишилося, не стала викидати, возили-возили на базар. Це повисаджувала, цікаво подивитися, як вона буде на землі рости. Щось не дуже йому всьому тут подобається, ще й капустянка або медведка по-іншому скрізь. Вони, мов, не кладуть рослини, але там всередині своє життя в землі. Перепідпушене усе, ми скрізь оцей яд кидаємо від капустянки. Можливо, він не дієвий, бо ніде не бачили, щоб дохла валялася. Також ось в тунелі висадила на місце, де росла розсада, щоб не порожні були, хризантему. Можна її тримати взимку в неопалювальній теплиці, а потім розпочати розмножувати. Я її розмножувала сімнадцятого лютого, висаджувала сьомого березня в стаканчики і у шестірочки. Такі у мене є на шість відділень касета. Думала продавати як оптом. Ні, не треба такого робити, у нас таке не йде. Люди вибирають, який колір їм потрібно, а не те, що я їм... Туди різне висаджувала, різні кольори. Але вже ж в когось якась хризантема є, то вони добирали собі просто в півлітрових стаканчиках. Такої розсади ми продали багатенько. А те, що залишилося, тоді висадили сюди. Гарну землю дала в трилітрові горшки, поприкопували деяка квітне. Кажуть, що ці квіти треба обривати. І сюди ось понасаджувала. Горщики є, земля є, розсада захотіла квітнуть, висадила. Можливо, комусь треба буде маленький букетик. Маточні кущі хризантеми також розділила на частинки і висадила. Як звільнялися тунелі, ділила кущі, висаджувала. Якісь на п'ять частин розділилися, якісь на двадцять. Це від сорту залежить. Дуже хочеться дощу і підпушить тоді все. Я вже раз прополювала, але обіцяють з неділі дощі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. У теплиці немає нікого, бо вони тут не втримаються. Усіх винесла, поприбирала, і доріжки поприбирала, повитрушували. Температура сорок п'ять, можливо, було б і більше, нема куди.
Сушу полуницю. Ми ж її рятували від приморозків, бо мені дуже сподобалася сушена полуниця. Більшу я мию, ріжу на скибочки, висушую. Навіть в теплиці за день висихає. І другий спосіб мені теж сподобався. Закип'ячуємо цукор, вкидаємо туди ягоди, невеликі, я беру середні. Потім витягуємо ягоди полуниці, коли вони вичахнуть. І так п'ять разів. І, і витягую ось, досушую в сушарці. Зараз така спека, що пробую так висушити.
В тому році сушили, таке воно смачне. Хочу побільше насушить. І цукерки не потрібні.